Медитація для емпатів. Послухай це, якщо тобі важко відчувати чужий біль. Ти глибоко відчуваєш. Світ для тебе – це не просто слова, дії чи події. Це потоки енергій, хвилі емоцій, відтінки почуттів. Іноді ти зустрічаєш людей, які грубі, холодні, зневажливі. Але замість того, щоб злитися, ти відчуваєш жаль. Ти бачиш крізь їхню маску, бачиш біль, який вони носять у собі, бачиш їхні невидимі рани, їхню невпевненість, страх бути вразливими. І від цього тобі ще болючіше. Ти поглинаєш цей біль, розчиняєш його в собі і приймаєш як свій. І це виснажує. Зупинись. Я тут, щоб обійняти тебе словами. Давай разом проживемо цей стан. Давай знайдемо вихід. Ця медитація допоможе тобі відпустити біль, який тобі не належить. Медитація для емпатів. Повернення до себе. Будь ласка, знайди спокійне місце. Сядь або ляж. Відчуй, як твоє тіло стикається з опорою. Закрий очі. Зроби вдих і видих. Відчуй, як усередині тебе клубком стискається чужий біль. Він не твій, але він всередині. Це тепло, що не зігріває. Це тяжкість, що не має форми. Ти не повинен носити цей вантаж. Вдих.
З видихом ти починаєш м'яко звільнятися. Ще один вдих. І ще один маленький шматочок цієї емоційної ноші тане у просторі навколо тебе. Але ти все ще відчуваєш, що тобі важко. Бо, здається, якщо ти відпустиш цей біль, ти відпустиш і саму людину. Що, якщо вона так і залишиться у своїй темряві? Що, якщо ніхто більше не побачить її справжню суть, крім тебе? Але ось правда. Ти не зобов'язаний рятувати тих, хто не хоче бути врятованим. Візуалізуй перед собою скриню. Вона виглядає так, як ти її уявляєш. Вона може бути старовинною, або світитися ніжним сяйвом, або бути зробленою з міцного дерева. А тепер уяви, що весь чужий біль, який ти несеш, усі ці емоції, що заповнили твоє серце, ти акуратно складаєш у цю скриню. Дивись, як вона наповнюється чужими страхами, гнівом, печаллю, яку ти відчував замість інших. Зроби глибокий вдих і видих. І тепер уяви, що ця скриня закривається. Вона не зникає, але вона більше не в твоїх руках. Вона стоїть на землі перед тобою. Вона більше не твій тягар. Ти можеш відійти від неї. І дивись, як твоя енергія повертається до тебе.
Ти не холодний, ти не байдужий, але ти більше не дозволяєш собі бути судиною для чужого болю. Можуть потекти сльози. Нехай. Вони змиють цей тягар. Ти не повинен бути рятівником кожної душі, що страждає. Ти маєш право на свій спокій. Ти маєш право на власні межі. Ти можеш залишатися добрим, не розчиняючись у чужих почуттях. Ти можеш співчувати, не руйнуючи себе. Зроби ще один вдих. І тепер видихни. І з цим видихом нехай піде остання крихта цієї важкості. Уяви навколо себе світло. Воно огортає тебе, заповнює, захищає. Це твоє. Це тільки твоє. Воно зігріває, але не обпалює. Воно м'яке, але міцне. Воно живе всередині тебе. Ти є. Ти цінна. Ти маєш право бути вільною від чужого болю. Зроби ще один глибокий вдих. Відчуй легкість і видихни. І тепер плавно повернися в своє тіло. Відчуй, як твої плечі стають трохи теплішими.
як твої руки наповнюються відчуттям легкості. Поворуши пальцями. Відчуй, як твої стопи торкаються землі. Це твоя опора. Ти тут, у своєму тілі, у безпечному просторі. Зроби останній глибокий вдих і м'який, спокійний видих. Коли будеш готова, повільно відкривай очі. Ти – це ти. І цього достатньо. Наші душі зустрілися у цьому просторі. Не прощаємось. Підпишись, щоб не загубитися. Підтримуй україномовний контент.